Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Армія Р Ф послаблена значними втратами середнього командного складу від молодших офіцерів до полковників на війні проти України. У різні періоди в батальйонах, бригадах, полках та дивізіях було втрачено шістдесят-сімдесят відсотків командирів. Це основна проблема Росармії, адже саме ця ланка є основною для ведення агресивної війни. Про це сьогодні, першого жовтня, у прямому ефірі телеканалу Freedom заявив генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий роки Микола Маломуж. Саме тому в Росії достроково раніше на півроку чи рік випускали з училищ офіцерів. Їх практично не залишилося. Наразі позиції офіцерів подекуди обіймають люди без відповідної підготовки, але з бойовим досвідом. Командний склад – це основна модель, яка готує операції, веде у бій, координує роботу. Це штабний, але й оперативний центр ведення військових операцій на передньому краї, пояснює генерал. За словами Маломужа, на брак командного складу у ворога накладається втрата нових видів озброєнь. Це і танки Т дев'яносто, Т вісімдесят, які вони залучають у різні періоди, це ракетні системи, це самі ракети. Навіть те, що вони запускають по Україні, це вже обмежена кількість і старі зазвичай. А великих запасів іскандерів, наприклад, калібрів, тим більше кинджалів у них точно немає, зазначає екс-керівник служби зовнішньої розвідки України. Усе це разом із низьким рівнем морально-психологічного стану особового складу послаблює можливості російської армії, особливо у тому, що стосується широкомасштабних наступальних операцій. Що ж, Україна не підтверджує ударів по Москві, однак стратегічні об'єкти на території Р Ф, які важливі для розв'язання завдань оборони України, є цілком законними цілями, оскільки країна-агресорка щоденно завдає ударів по мирних містах України, об'єктах інфраструктури, зернових терміналах. Генерал армії України, екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж в ефірі телеканалу Freedom прокоментував бавовну у Москві. Путін неодноразово заявляв, що Москва неприступна, що її неможливо жодним способом вразити. Але безпілотники завдають ударів чи біля Міністерства оборони, чи біля стратегічних технічних об'єктів, які забезпечують радіолокаційну боротьбу, об'єктів урядового формату, які фінансують війну. Це знакові об'єкти, прокоментував Маломуж. За його словами, удари по Москві – це удари по престижу Путіна і Міноборони Росії. Використовуються методи пробивання ліній захисту, про які Москва заявляла усьому світу, що вони недосяжні ні для балістичних ракет, ні для тактичних, ні для безпілотників. Цей міф провалюється. І, звісно, це удар по престижу самого Путіна та Міноборони Росії. Нічого в Росії не є захищеним. Режим показує свою слабкість у захисті своєї столиці, резюмував Маломуж. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.